Вітаємо! Ми на виставці «Візії крізь віки» кафедри образотворчого мистецтва Кам'янець-Подільського національного університету. Цю всю красу, яку ми тут споглядаємо, це копії великих художників, які написані нашими студентами-випускниками. Кожен, хто розпочинає навчання в нашому університеті, навіть уявити не може, що до кінця захисту буде писати так само, як і ці великі майстри. Копіювання робіт великих художників – це не бездумне змальовування, це захоплююча дослідницька робота, направлена на оволодіння майстерності, вивчення різноманітних технік та продовження життя ідей великих старих майстрів, які проходять крізь віки. Насправді від копіювання шедеврів світового живопису до авторського стилю один тільки крок. Такі великі живописці, як Сандро Боттічеллі, Мікеланджело, Делакруа, П'єр Огюст Ренуар, перш ніж стати великими митцями, копіювали роботи своїх попередників та вчителів. Звісно, для побачених результатів наші студенти поклали багато сил, самодисципліни, старань і, головне, бажання. Ідея, яка керувала у свій час багатьма великими майстрами, саме через неї вони нині такими й стали. Тому запрошуємо на навчання усіх, у кого тяжіє душа до мистецтва. Виділіть час для своєї естетичної частинки душі, і ми будемо раді вас тут зустрічати.